Жіночі натільні майки від бренду Esmara, і ціна за одну позицію буде лише сорок дев'ять гривень. А в лоті будуть представлені різноманітні сорок модельок, деякі можуть повторюватись. Дуже загалом крутий та великий лот, і ціна за весь цей лот сорока позицій лише тисяча дев'ятсот шістдесят гривень. Крута пропозиція, щоб поповнити асортимент магазину різноманітним товаром, тим паче перед початком теплого сезону. Дивимось, будуть представлені як класичні кольори чорний та білий. Ось така моделька в рубчик іде з мереживом. Тут по складу буде дев'яносто п'ять відсотків котону, Оекотекс стандарт сто, якісні поліалергенні матеріали і фарбники. Далі така ж моделечка в упакуванні буде представлена, тут будуть всі чорні. Далі аналогічна моделька, але варіація в рожевому відтіночку. Ось така моделька, також бавовняна на тонких бретелях з мереживом, дуже круто виглядає. Розміри Есочка, емочка та елічка. А саме есочки буде двадцять, емочки буде чотирнадцять і елічки шість. Ось така біла класична моделька. До речі, ось такі класичні модельки на товстих бретелечках. Це зараз тренд. Так, показую. Ось такі з мереживом, також неймовірно гарно виглядають. Тоненькі бретелечки, мереживо, рубчик. Загалом супер, класична просто моделька на тонких бретелечках. Дуже класно виглядає. Далі показую. Ще багато в нас модельок ось такого плану є в різних кольорах. Дуже якісно все зроблено. І лише сорок дев'ять гривень за одиничку. Аналогічно в іншому кольорі. На товстих бретелечках рожева. Ось такої модельки, як бачите, багато буде. Вона дуже класно виглядає. Далі аналогічна класична чорна на тонких бретелях. Також дублюється моделька. Білесенька на тонких бретелечках. Бавовняні, супер, класно загалом. Так, ось така моделька ще. Далі на товстих бретельках йде ось така блакитного кольору, дуже класно виглядає. Таку я вам показувала вже. І нагадаю, лише сорок дев'ять гривень ціна за одиничку. Розміри есочка, емочка та елічка. Як бачите, модельки дублюються, підійдуть для будь-яких ваших клієнтів. Так. Далі ось така рожева, сіра та чорна. Деякі можуть бути скріплені. Загалом це дуже крута пропозиція. Звертайтесь до нашого відділу продажу, всі контакти будуть під цим відео.